Привіт усім, друзі! Сьогодні пограємо в таку ігрушку Creeper World. Я думаю, буду кожну серію записувати. Тому не забувайте ставити лайки, підтримувати канал. Погнали тоді. Так, в нас є якісь планети. Це ми зорельотом таким. Так. Що воно хоче? Так. Тут нас будуть обучати, як це все робити. Це в стилі стратегії. Буква П відповідає за паузу. Я так розумію. Потрібно буде в налаштуваннях, я думаю, це змінити. А, є ще кнопка Tab. Ну, хай побуде. Тоді в нас кнопка Tab є ще в нас кнопка. Тут нам щось розповідають. Так, подивимося, що в нас є. У нас є висоти, є низини. Ось тут розписуються висоти і низини. Так. Ми ще змінимо трішки звук, щоб краще було. Тут нам основні розповідають кнопки. О, можна і тут. Це дуже файно. Ось це в нас висота на 8. Ось тут воно пише, якщо наводжу мишку, пише, яка тут висота. Оце ворог. Нам потрібно заволодіти ключом і вбити ворога. У нас є основна база, яку ми можемо построїти. Запускаємо таймер. І вона помаленьку будується. І також ворог розповсюджує свої, як сказати, як море. Тобто це як вірус.
Далі нам потрібно побудувати опори, які будуть давати нам електроенергію. Ми можемо тако зажати і будувати. Також в кожної опори є свої дія. Радіус дії є в кожній опорі. Тому потрібно заповняти пространство. Бо якщо взяти, у нас от не вистачає от зараз електроенергії, -1. Чим більше у нас буде зеленої території, тим більше буде електроенергії. Тобто енергії з нас зараз плюс 2,8. Це дуже мало. От енергія прибавляється. І заряджаються наші батареї отут, на електростанції, в основній базі. Так, зупинимо час, перейдемо далі до озброєння. У нас є дві озброєння. Це міна, яка, щоб вбити саму базу ворога, і автомат, який буде відбивати оцю воду. Тому ми ставимо, підключаємо до опори їх. Небагацько зараз їх ще поставимо. Штучок 3. Включаємо таймер і дивимося, як воно будується. Електроенергія передається, тобто воно будує електроенергію. Коли побудували електроенергію, йдуть червоні, це боєприпаси. Боєприпаси також впливають на виробництво і на енергію. Ось, наші пушки заряджені, можна буде продовжувати будувати. У нас на даний час поки що нема нічого, окрім опор і бойових турелей. Тому будемо розбудовувати опори. Поки що як-небудь це по берегом, щоб вони з'єднувались одні між собою з другими. Також можна турелі переставляти, тобто вони можуть лівітувати в повітрі. На це не витрачається час, але вони в повітрі не можуть атакувати ворога. Розбудовуємо далі наші опори. Я думаю, це буде все швидко. Оце перші обучення.
Так, а як нам виділити? О, виділились три турелі. Я б їх поставив би десь ось тут. І напряму до них провів би електроенергію. Ось таким чином. І будував би відразу ще декілька вокруг, щоб стримати ворога. Ось, турелі почали трішки вірус затримувати. Не вистачає. О, пішли снаряди. Тільки трошки довго вони доходять. Бо витрачається ще на будівництво. А, і вони по одній вітці йдуть. Тобто потрібно їх більш розповсюдити. І чим більше таких опор, тим більше буде електроенергії. От уже плюс 18. Тобто, чим більше територій ми захопимо, тим буде більше ресурсів.
Далі продвигаємо наші війська поближче до фронту. Забрали ключик, можемо тепер закінчувати level. Щоб закінчити level, потрібно вбити базу цього вірусу. Ми ставимо біля бази, щоб коло доставало до бази, щоб ми могли зарядити цю міну. І чекаємо, поки зарядиться міна. Також у нас є перемикач швидкості, тобто можемо гру пришвидшити, зупинити на паузу або пришвидшити швидше. Тільки потрібно запомнити, як це ще робити. Наповнюється міна і база унічтожається. Далі будуть все веселіше, веселіше, нове озброєння і так далі. Як громко. Добре, до наступних серій тоді. <laughs> Всім до зустрічі. Давайте. Пока.